П'ятниця завершує цей тиждень спокійною погодою. Хмари все ще пануватимуть над більшістю регіонів, хоча місцями небо нарешті проясниться. Температура залишається помірною для початку зими – ні різкого холоду, ні тепла. Але пориви вітру будуть досить сильними, особливо на заході й у центрі, досягаючи чотирнадцяти метрів за секунду. Подивимось, як саме виглядатиме останній робочий день тижня у різних куточках України. У Київській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів. На Чернігівщині температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі очікується нуль градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі нуль градусів. Прогнозується ясна погода з чистим небом, опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс одного. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясна погода, небо буде майже чистим. У Луганській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде чистим, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується помірно хмарна погода, але без дощу. Ставте лайк, якщо прогноз був корисним, та підписуйтесь, щоб отримувати щоденні оновлення про погоду. Ваша підтримка – найкраща мотивація для нас. Дякуємо, що обираєте нас. У Миколаївській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде малохмарним, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде майже чистим, без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс два градуси. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, проте без дощу.
На Кримському півострові температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмурий день із майже суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі знизиться до нуля. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. На Черкащині температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі плюс два. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі – плюс один. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується помірна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. Теплої вам п'ятниці і побачимось завтра з новими новинами про погоду в Україні.